В якийсь момент я відчула зневіру. Я втратила віру в те, що Україна переможе. І можна казати: ну не віриш, ну добре, що далі? Але ж дивіться, цей мір налаштований дуже цікаво. І якщо я не вірю у перемогу України, я автоматично віддаю віру в те, що переможе ворог, переможе Оркостан. Цього не можна робити. Для Путіна це невірогідно крутезний подарунок бачити, як кожний українець втрачає віру в перемогу. То що, подаруємо цьому, чому тільки матюки? Подаруємо цьому странному персонажу таку можливість? Та ніфіга, будемо вірити до останнього, до останнього подиху у нас є надія в те, що Україна переможе. А як же от я повертаю в себе цю надію, цю віру в те, що Україна переможе? Я повертаю себе в перші дні війни, нагадую собі, що тоді було. Тоді перша, друга армія світу з крутезною технікою, з крутими бойцями наступала зі всіх сторін на українські терени, а Україна не була готова. Тут не було вистроєна армія, щось іще. Тут були тільки українці і крапка. І ось наші чоловіки, люди вистраювалися в величезні черги, щоб просто взяти зброю в руки і рятувати батьківщину. І ніхто тоді не вірив в те, що Україна вистоє, а вона вистояла. Значить, щось тут є, щось тут існує таке невидиме, яке керує видимим. Тому не можна втрачати віру, надію, не можна дарувати такий подарунок ворогу, як втрачена надія наша. Ні, ні в жодному разі. Треба вірити до останнього, що б не коїлося. Але наша віра коїть диво. Реально щось станеться таке, що перемога буде. І буде Кримський пляж. Ой, можна на цьому сміятися, да це неможливо і так далі. Але вірити в це не зупинить <laughs> ніхто. І буде Кримський пляж. І у нас така мрія, що ось коли ховали мого чоловіка, це такі правила. На цвинтарі дають складений прапор український. І ось у нас така мрія, що ми на кримському пляжу розвернемо цей український прапор і будемо голосно співати українські пісні. <laughs> Це у нас така мрія. Так що все буде Україна.